А тут у нас зібралася ціла компанія. І навіть чорними вушками сюди прийшов котик на нове місце. І рижик наш ось. Вони проголодалися. І наша кошечка, яка на гаражі сиділа, теж, вона вже сюди теж бігає і назад прибігає. Йдемо далі, бо вже аж котик прийшов. А сіамська сидить на відстані. Чекає, поки ми уйдемо. Куди побігла? О. Сьогодні тут збір гарний. Йдемо, котик, до тебе, пішли. Ну, да, давай. Ця піде їсти, коли ми відійдемо. А наша кошечка біжить за нами. О. Котик, іде на своє місце.